Ну що ж, друзі, час говорити про наш з вами зір. Е, Є такі міфи, знаєте, серед людей, чи, можливо, це реальність, що коли використовуємо лінзи, це навпаки може погіршувати зір або ніяк не допомагати. Або ті, хто довго користується окулярами, переходять на лінзи і кажуть, ну, це не дуже, мені вже так е, допомагає, краще окуляр. Тобто от в цьому всьому будемо зараз розбиратися. З нами в студії Дмитро Павленко, лікар-офтальмолог з досвідом в Євросоюзі та США. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ми, як завжди, до вас з горою запитань стосовно зору. Е, і дякуємо, що ви сьогодні з нами в студії.
Дякую за запрошення.
А, власне, як визначити, чи мені потрібні контактні лінзи, чи е, залишитися в окулярах, наприклад, так, і е, не напрягатися? Особисто мій досвід. А, я коли е, проходив обстеження, пов'язане з зором, е, ситуація саме з тим, що по-різному е, різний рівень небачення моїх одного і іншого ока, мені порадили носити окуляри, тому що їх можна в будь-який момент зняти, відпочити. Лінзи не мій варіант, тому що буде, тобто ти їх вдягнув зранку, і ти ж не будеш їх туди-сюди знімати. Будеш втомлюватись. Ну, коротше, це був мій випадок особистий. А що можете порадити як офтальмолог, тобто як тут бути і визначати, чи мені лінзи підходять, чи не підходять?
Е, по-перше, ми не рекомендуємо користуватися, наприклад, вибирати між окулярами і лінзами. Скоріш за все, це йде мова навіть якщо ми вибираємо, що людина хоче носити лінзи, в неї немає протипоказів, тобто ми, як лікарі, ми дозволяємо, що здоров'я ваших очей дозволяє вам носити лінзи, це не значить, що ви викидаєте свої окуляри. Це значить, що ви до окулярів додаєте лінзи.
Угу. Ага, тобто лінзи – це допоміжний такий момент, якщо нам це необхідно, ми хочемо цього.
Абсолютно вірно, тому що окуляри, вони все рівно залишаються базою. Тобто у випадках, коли не можна носити лінзи, а це висока температура, кашель, нежить, червоні очі, багато пилу, наприклад, чи ви в умовах, коли ви не можете замінити лінзи і правильно за ними доглядати, наприклад, ви в потязі, ви подорожуєте, чи десь, де немає достатньо гігієни, ви не можете носити лінзи, тоді базою залишаються тільки окуляри.
Угу, це дуже важливе зауваження.
Я, я й не знала цього такого моменту. Е, виходить, що чому люди тоді надають перевагу лінзам? Це просто через зручність?
Тут є багато нюансів, тому що це залежить від людини, залежить від віку людини, тому що, скажімо так, не кожна людина може носити лінзи, навіть може їх переносити, тому що їй не подобається, за ними треба доглядати, за ними треба їх правильно знімати, періодично їх чистити, як мінімум раз на тиждень.
Угу. Угу.
Деякі лінзи бувають більш зручні, наприклад, вони щоденні, їх треба зранку одягнути, під вечір зняти, викинути, все. На наступний день знову, тобто вони потребують менше догляду.
Угу.
Е, якщо ми говоримо про людей, які, наприклад, все-таки будуть носити лінзи і так далі, то чому вони обирають лінзи, а не окуляри? По-перше, це в якомусь плані зручність, а в іншому плані незручність, тому що за ними треба доглядати. Е, в лінзах немає обмеження по так званому полю зору, тобто обсяг всього простору, який ми чітко бачимо. В окулярах він обмежений скельцем окулярів. І зазвичай тільки центральна частина, вона краще дає можливість краще бачити. В лінзах же ми не бачимо ні обідка окулярів, е, оправи, ми не бачимо ні якихось обмежуючих елементів, і лінзи не запотівають, в лінзах можна займатися спортом. Е, лінзи в такому плані вони є більш, скажімо так, е, ну, деяким людям більш підходящі, порівняно, наприклад, з окулярами. Але, знов-таки, навіть якщо люди носять лінзи, то все рівно треба мати окуляри. В деяких випадках лінзи не можна просто.
Угу. А в, до речі, от про якраз таки, в яких випадках не можна, ви частково зазначили, але, в принципі, які є ризики а, і нюанси, про які потрібно знати людині, яка загорілася і хоче, хочу лінзи, не хочу ходити в окулярах, естетично мені це не подобається, хочу лінзи. Що потрібно знати наперед, щоб е, ну, потім не було неприємних сюрпризів, е, коли ми почали вдягати лінзи. У мене там знайома одна так переживала про свій естетичний вигляд, що купила оці одноразові лінзи в автоматі, це, ну, якісь є такі автомати, ну, підібрала для себе, купила, і вони якісь такі були не дуже якісні, що там вона потім доставала шматочками, бо розійшлася лінза. От, можливо, ви знаєте, ну, багато таких історій, що можете розказати?
Суть в тому, що підбір лінз має виконувати спеціаліст. Тобто це або офтальмолог-лікар, або зазвичай у нас це теж лікарі-офтальмологи, але вони оптометристи, вони в оптиках. Або це спеціально навчений медичний персонал, оптометристи. Зараз вже навіть таке є за останні роки в Україні. Е, вони мають підбирати по багатьох параметрах. Тобто не можна просто взяти по рецепту окулярів і взяти такі ж самі лінзи. Тому що в лінзи є свої певні параметри, яких немає в окулярах, і навпаки.
Угу.
Тому якщо лікар призначив по рецепту, людина має потім в оптиці пропонують варіанти. По-перше, це мають бути сертифіковані варіанти. Як ви кажете, десь щось там купити і так далі, це не дуже правильно. Так само і не дуже правильно, як останнім часом, особливо навіть, навіть в Україні це з'явилося. Зазвичай це було за кордоном досить давно, але навіть в нас вже є на так звані деякі свята, Хеллоуін і так далі, люди почали купувати спеціальні лінзи, з які тільки, тільки спеціально, ой, що там тільки немає.
Тонування таке.
<laughs> Не тільки тонування, але там і колір, і червоні, чорні, і все, що там завгодно, воно...
Угу. Я знаю людей, які хочуть собі зробити якийсь красивий колір очей, наприклад, там яскраво там, зелений або блакитний, і купують от з тонуванням, і я так розумію, це теж не здорово.
Це можна. Можна, якщо, якщо це сертифікований е, варіант лінзи, то є дійсно, які змінюють трішки колір очей. Ну, не можна, звісно, поміняти з е, темно-темно-коричневого на світло-світло-голубий. Зазвичай воно так не працює, але деякі відтінки поміняти досить-досить до- добре можна, і деякі зазвичай це е, особи жіночої статі це люблять, хоча не завжди. В деяких людей є гетерохромія, коли колір очей відрізняється правого ока і лівого.
Угу.
Е, в таких випадках люди можуть захотіти, наприклад, на інше око одягнути контактну лінзу, і буде колір тоді однаковий. Таке можна, якщо вони знов-таки сертифіковані, лікар не ма-, не, не каже, що у вас є е, протипокази, що вам не можна такого робити. Тому що бувають і деякі захворювання очей, при яких ми, на жаль, е, кажемо, що вам, вам не можна е, кон-, користуватися лінзами.
Угу.
Якщо люди правильно досля-, доглядають за лінзами, якщо люди, е, знов-таки, їх купили в правильному, ну, будь-яка сертифікована лінза там в оптиці, все не повинно бути ніяких проблем. Якщо людина, е, використовує ко-, розчини для контактних лінз і користується, е, скажімо так, періодично окулярами за потреби, е, потім, якщо людина буде, е, в тому числі міняти режим заміни, це дуже важливо, і режим ношення. Тобто ми рекомендуємо, чим менше контактна лінза на оці, тим краще для ока, тому що це все-таки стороннє тіло.
Мгм.
Навіть найсучасніші, м, с-, там, супертехнології, але все рівно це є стороннє тіло. Тому навіть ті варіанти лінз, які так звані, м, пролонгованого носіння або день та ніч, що їх можна по заявкам виробника не знімати протягом місяця, ми рекомендуємо все рівно їх знімати і знаходитися в них менше.
Ого, навіть є такі на місяць?
Так, які можна не знімати зра-, з-, вночі і так далі. Тобто це людям з алергією ми можемо іноді такі рекомендувати, тому що в них може бути сильна алергія на розчини, і тоді, відповідно, людина не може кожен ранок одягати лінзу контактну, то, яка була всю ніч в цьому розчині, тому що алергія буде тільки посилюватись.
Мгм. Так, так. Мгм.
Але зазвичай ми не дуже рекомендуємо, тому що ідеальний варіант – це там вісім годин, робочий день, потім лінзу зняти. В
Мгм.
Угу.
деяких варіантах знов, знов таки це неможливо, тому що робота і наше життя, воно не завжди по графіку, але тим не менше, е, чи, чим менше лінза буде, тим буде краще, тим менше буде побічних ефектів.
Так, так.
Е, знов таки ризик, ви питали про ризики, ризики інфекцій, це перш за все.
От, до речі, якраз хочу запитати, чому так важливо, е, доглядати за цими лінзами? Тобто, е, що може статися, якщо там, ну, буде якась там, не знаю, бактерія <laughs> попаде?
Е, справа в тому, що в нас організм, він, е, ну, по-перше, в нас є мільярди бактерій всередині нас, кліщі на поверхні шкіри і так далі, але це окрема розмова.
Мгм.
А в нас, е, організм має бар'єри.
Так.
Бар'єр з навколишнім середовищем для захисту свого організму. В тому числі таким бар'єром є сльоза.
Угу.
Е, В випадку, коли ми і передня частина ока, тобто це структури рогівка, кон'юнктива, повіки, вії, вони, вони є бар'єром. Коли ми одягаємо контактну лінзу на передню частину ока, то виходить, що ми міняємо трішки цей бар'єр. По-перше, це стороннє тіло, око на нього буде реагувати. Немає жодної лінзи контактної, як і немає жодного, воно, воно буде реагувати. Е, може, ця реакція буде зовсім мізерною, і тоді ми кажемо, так, вам можна носити лінзи, але просто іноді робити перепочинок. Але є, е, цей бар'єр, він порушується, пересихають часто очі, тому що в розчинах містяться консерванти, в розчинах містяться серйозні такі хімічні речовини для того, щоб знезаразити цю контактну лінзу. Тому що вода – це жахливе місце для нос-, для зберігання контактних лінз. Не можна в воді зберігати, не можна навіть в фізрозчині зберігати.
Угу.
Можна тільки в спеціалізованих ось цих розчинах, які для контактних лінз, тому що вони мають е, там кілька речовин, які вбиватимуть бактерії.
Не заражу.
Бактерії будуть менше е, розмножуватися в таких розчинах. Вони будуть вичищати е, надлишки, скажімо так, і зменшувати ризик інфекцій. Другий момент, на лінзи все пристає. А пил, бруд, потім, в тому числі бактерії. Тому є сенс, коли люди, наприклад, користуються не щоденними лінзами, а, до прикладу, щомісячними, або деякі навіть міняють раз на три місяці, що ми знов-таки не дуже рекомендуємо, але деякі люди роблять так, то робити, наприклад, щотижня спеціалізовану додаткову очистку, в тому числі механічну, з цих лінз. Знов-таки, під час цих всіх маніпуляцій можна і порвати лінзу теж, тому що зазвичай в нас лінзи, вони м'які зараз популярні, тобто вони, вони і складаються, вони рвуться, вони е, дуже добре проникають там через них речовини і кисень, а це нам треба, щоб око отримувало кисень, щоб воно не було як е, е,
Угу. Угу.
Плівкою.
просто така незрозуміла так, перепона між оком і навколишнім середовищем. Тому, скажімо так, є деякі нюанси, які треба знати користувачам лінз. Не можна спати в лінзах. Випадково буває, мабуть, всі, що носять люди лінзи, то, мабуть, хоча б раз в житті в них було, що вони заснули.
Це бувало. Так.
Вони просто заснули, не завжди спеціально. Вони заснули, що тоді відбувається? Тоді вони відкривають очі і розуміють, що а, а важко відкрити очі. А чому так? Тому що пересихає передня частина ока.
Мгм.
Буває, що лінза, вона навіть прилипає до передньої частини ока і важко відкрити очі. В деяких випадках може навіть трапитися так, що при м, намаганні зняти потім контактну лінзу, вона настільки щільно е, е, притискається до ока, що навіть е, поверхневий шар е, прозорої частини ока, рогівки, він може частково відійти разом з лінзою.
Ох.
І це буде відчуття стороннього тіла, різь і так далі. Це не дуже добре. В деяких випадках може бути інфекція, тому що, ну, брудні руки і так далі не можна, е, особливо користувачам лінз. Тому ми зазвичай кажемо, що е, в дітей немає, до речі, мінімального віку, коли ми кажемо, що вам вже можна контактні лінзи. Це залежить від індивідуальної дитини, гігієни, батьків і так далі.
Мгм.
Тому що якщо дитина навіть там п'ятнадцять років, але гігієна не знає, що це таке, і буде і брудні руки і так далі, то ризик інфекції дуже високий.
Мгм.
А буває діти, що там в п'ять-сім років вони вже можуть там з допомогою батьків, але вони можуть дотримуватися режиму і так далі, їм, їм можна носити.
Угу. Ну, слухайте, залякали ви нас. <laughs> А, я таки думаю, раніше я боявся просто лінзи, бо ну, це стрьомно щось в око ставити іншородне. А, а тут ще й стільки нюансів, і тут треба настільки ретельно доглядати правильно, щоб не було е, дійсно ніяких заражень, інфекцій, бруду а, і інших дискомфортів. Як ви можете за досвідом порадити, щоб дійсно це було якісно? Бо ми ж знаємо, що ну, лінзи, по-перше, це в принципі не дуже дешева історія, тому що їх потрібно регулярно міняти. Якщо окуляри там купили, і якщо там зір не падає, їх можна роками носити, то лінзи потребують зміни, вони зношуються. Знову ж таки, ви зазначали про сертифіковані е, лінзи. От який би ви поставили там бар'єр, що от дешевше такої суми не купуйте, бо буде біда. Ну, типу, що все ж таки ну, є фінансова частина, яку треба теж врахувати тим, хто хоче носити лінзу.
Я не думаю, що я зараз назву якусь таку суму чи ще щось, але на що рекомендував би звернути увагу, це місце, де ви купуєте. Тому що є виробники дуже, скажімо так, більш бюджетні, є преміум-виробники, але навіть якщо там написано, наприклад, що це преміум-виробник, там якийсь американський, який йде вище середнього по ринку, а ви його десь знайшли в два-три рази дешевше, ну не може такого бути.
Мгм.
Угу.
І якщо це незрозуміле місце, десь там на Фейсбуці чи на площадках, де продають і так далі, чому воно? Тому що воно або неправильно зберігалося, або десь якісь нюанси були, тому що воно не може, якщо це дійсно оригінал ще.
Угу.
Тому зазвичай це просто, щоб дивіться, де ви купуєте, а там уже, звісно, можуть бути е, нюанси в будь-якому місці, але зазвичай, ну, великі оптики, великі продавці, вони все-таки несуть це їхні репутаційні збитки в тому числі, тому вони зацікавлені давати якісний товар, щоб воно е, правильно зберігався, щоб термін придатності був, щоб це був оригінал і так далі, і тому подібне.
Мгм.
Тому я навряд чи скажу вам саме суму, але ідея така.
Угу. Але ідею, так, зрозуміло, як, власне, це...
Цікавий ще такий момент. Е, Ми знаємо, що часто люди, в яких немає поре- порушення зору, е, дуже багато працюють за комп'ютером і купують е, там окуляри, які наче блокують певні ультрафіолетові промені, так, якщо не помиляюсь, так.
Ну, щось таке, так.
Е, І чи є т- е, така функція також у лінз і без порушень зору, чи варто, наприклад, теж е, якісь такі собі підшукати?
Справа в тому, що, по-перше, зазвичай під час роботи за комп'ютером чи будь-якими екранами ми рідше кліпаємо.
Мгм.
Відповідно, передня частина ока більше пересихає. В кілька разів ми рідше кліпаємо. Е, По-друге, це пересихання під час носіння лінз зазвичай збільшується. Тому з-, при довготривалій роботі за комп'ютером ми зазвичай рекомендуємо навіть, знов-таки, це індивідуально, це ви маєте обговорити зі своїм лікарем-офтальмологом, але, е, зазвичай ми більше схильні до окулярів, ніж до лінз, якщо людина працює там десять, дванадцять, п'ятнадцять годин на добу за екраном.
Мгм.
Тому що око пересихає, тому що, по-перше, може бути, знов-таки, е, ризик інфекцій. І наступний момент, навіть банальний, ви можете, якщо ви носите окуляри, ви можете їх зняти, і очі, я так як ми на одному з, е, зустрічей говорили, зробити якусь зарядку, ро-, зробити, ем, п-, скажімо так, обережно, е, потерти повіки і так далі.
Угу.
В лінзах лінза може з'їхати під час таких маніпуляцій. Е, і зазвичай ті речі, які блокують, скажімо так, окуляри, які блокують синє світло, це не ультрафіолет, це тільки синє світло, синій спектр сві-, світла. Тобто вважається, що цей спектр світла, він є важливим, а, в блокуванні деяких, е, гормонів, які дозволяють нам добре засинати. Тому ми не рекомендуємо велике зорове навантаження з екранами, в тому числі в вечірньо-нічний час, тому що потім просто буде важче заснути.
Мгм. Так.
Чи значить, що синє світло, воно дає більшу втому для очей, для голови і взагалі воно жахливе? Ні, тому що найчастіше, найбільшу кількість взагалі синього світла наше око отримує від сонця.
Угу.
Е, Сонце заблокувати ми не можемо, але гаджети в нічний або вечірній час перевести в режим, е, оцей спе-, спеціальний з зменшенням кількості синього світла, де більша кількість жовтого, це можна зробити в автоматичному режимі, і це буде достатньо.
Угу.
Тому немає необхідності, наприклад,
Те, що я завжди роблю. Я приходжу і зразу планшети наші переводжу <laughs> в нічний режим. Бачу, у мене жовтий, у тебе білий, у тебе бі-, синє світло.
Я думаю, хто це завжди робить. <laughs> Мені так підходить.
Дякуємо вам. Настільки е, важливо було почути, е, принаймні для мене, от я резюмую для себе принаймні, так, що е, так, лінзи – це класна штука, коли ми говоримо про необхідність, наприклад, естетична складова. Якщо ми йдемо на якийсь захід, так, або, в принципі, ми, ну, дещо, дещо соромимось, нам там не пасують окуляри, да, і ми хочемо десь в якомусь середовищі виглядати красиво, так, клас, лінзи підійдуть, але, ну, точно не для цілодобового використання. І, напевно, все ж таки зараз ми живемо в такий час, коли вже ніхто е, не дражнить там, ти окулярик, там, очкарик і так далі. Е, це модно, люди купують окуляри навіть просто для іміджу, от сидячи за комп'ютером, працюючи, та, і так далі, не маючи проблем із зором. Е, тому чому нам, людям, які там не бачать нічого за три метри, не носити окуляри і не радіти життю, тому що, як ми почули, це найкращий варіант, універсальний. Ну, а, звісно, за бажанням Е, І вже тільки з консультацією лікаря можна і лінзи почати носити.
Дякую, Ваню, за твої, за твій висновок.
Ну, це я ж для себе, мені ж актуально, розумієш, тому да.
Так, я розумію. Дякуємо вам. Завжди якось так, знаєте, на часі і е, актуально, тому що десь, звичайно, що ми лазимо по інтернетах і бачимо багато всяких порад, реклами і так далі. Тому дякуємо, що ви нам розказуєте правду з свого досвіду. Сил вам, успіху у вашій роботі.
Завжди, будь ласка, радий бути з вами. Так, дякую вам.
Дякуємо.
Так, дуже приємно.
Дякуємо, до нових зустрічей.
Друзі, з нами Дмитро Павленко, лікар-офтальмолог. Говорили про лінзи, чи покращують вони життя, в яких випадках їх використовувати і взагалі правила використання лінзів. Ми також це вс-, лінз, ми також це все дізналися, тому дивіться, радьте тим, кому це сьогодні актуально. Наразі у нас духовний сніданок, переходьте.